Вітаю українську громаду Донеччини. Як завжди, хотілося б донести до вашого відома, в кінці кінців, що ж відбувається в області за минулий тиждень, які заходи проходили і над чим ми працюємо. В суботу минулу приїздив президент, і насправді останнім часом достатньо часто він приїжджає, тому що для нього вкрай важлива ситуація в Донецькій області, тому що для України Донецька область, Луганська область – це ті точки напруження, де має відбутися зрушення в першу чергу в Україні. Безумовно, це був не просто приїзд, не просто якесь зібрання, якась накачка, а це були приїзд із підтекстами. Ми насправді відкрили нову поліцію у Краматорську-Слов'янську. Молоді хлопці і дівчата, які пройшли вишкіл у Харкові на протязі півроку, вчились розмовляти з людьми, вчились допомагати людям і вчилися те, щоб поліцію не боялися люди, а насправді до поліції йшли люди. Це наші хлопці-дівчата із Донеччини, це ті, хто буде слідкувати за порядком на вулицях, де живуть їхні сім'ї. Безумовно, дуже приємно було спостерігати, коли одна дівчинка, поліцейська, а навіть заплакала від радості того, що накінець-то вона може приступити і накінець-то вона може змінити стосунки між пересічним громадянином і людиною, яка має владні повноваження. У виступі на відкритті нової поліції я говорив, що перший, з ким стикається громадянин Донецької області, це є патрульно-постовий. І от насправді хотілося, щоб це обличчя було приємним, щоб це насправді не відчували люди, що влада десь окремо в своїй якійсь іпостасі живе, а пересічні громадяни повинні запобігати чи прохати щось у владі. Влада має йти на зустріч людям і допомагати в тому непростому житті, яке є. Зрозуміло, що продовжує відбудовуватися Донецька область, контрольована українською владою. Я з великою приємністю хочу сказати, що разом з президентом ми відкрили школу в Смарагдовому містечку. Школа на 440 місць, на 440 учнів. Там достатньо багато діток, які позбавлені батьків, які мають проблеми в житті. Ну і, безумовно, є і ті, які просто оздоровлюються. І вони отримали таку школу, мабуть, про яку не мріють багато і киян.
Ми маємо в цій школі 9 інтерактивних дошок, ми маємо 5 відеопроекторів. Фактично кожен клас оснащений тою технологіями, які сьогодні працюють в усьому цивілізованому світі. Є комп'ютерні класи, буде лінгафонний кабінет і завершується насправді покриття підлоги для спортивної зали. Тобто школа сучасна і, безумовно, дуже важливо, і я наголошував це перед керівником департаменту освіти, що повинен бути дух там. І директор школи, і учительський колектив буде підібраний для цієї школи на конкурсних засадах. І ми хотіли, щоб були новітні підходи до викладання, щоб наші діти з Донеччини були одними з найуспішніших на освітянському ринку України. Діти Донеччини мають бути конкурентами не тільки в Україні, але й в західних вузах, тому що це майбутнє України. <clears throat> Безумовно, а поки що ми обмежені фінансовим ресурсом, який має надійти на відновлення інфраструктури Донецької області. На цьому тижні ми багато працювали над тим, щоб прийняти закон, коли 2,8 мільярдів гривень все-таки в кінці кінців поступлять для відбудови інфраструктури Донецької області. Мені неприємно говорити, але дуже багато депутатів від Донецька, особливо із фракції «Опоблок», фактично не дали жодного голосу за виділення цього фінансового ресурсу на відбудову Донеччини. Я думаю, що ми обов'язково після проходження цього закону опублікуємо всі прізвища. І які б політичні цілі не переслідували люди, або ти працюєш на Донеччину, або ти просто розказуєш, як ти любиш Донеччину. І <clears throat> це дуже важливо, щоб в тому числі виборці, які обирали своїх депутатів, впливали на них і усвідомили ці люди, що є їхня відповідальність. Так, сьогодні вони не при владі, але суть не у владі, сьогодні виконавчій. Суть сьогодні в тому, чи буде нова Донеччина постане з новою інфраструктурою, чи не постане. На цей рік ми обов'язково використаємо гроші, це буде достатньо серйозний фінансовий ресурс і запустимо відбудову. Але ми готуємося і на наступний рік. І для цього ми працювали над створенням трастового фонду по відновленню Східної України. Цей трастовий фонд відбудова буде в 5 областях – Донецька, Луганська, Запорізька, Харківська і Дніпропетровська. Але в нас буде окремішнє вікно для Донецької області, і ми насправді уже на наступний рік також плануємо надання інвестицій, надання фінансів для побудови доріг, для відбудови шкіл, інших соціокультурних закладів, для енергоефективності. От є 2 роки для того, щоб півтора фактично для того, щоб на теренах Донецької області постала зовсім інший стиль життя, зовсім інші підходи. І це вкрай важливо.
Мабуть, ви вже чули, що до кінця року у нас має бути 21 опорна школа. В цьому році на побудову, відбудову цих шкіл у нас фінансовий ресурс є. Але я хотів би, щоб в наступному році ми закінчили повністю всю освітянську галузь, тому що напрямок в майбутнє, напрямок дітей – це ключові задачі. На колегії ми прийняли програму національно-патріотичного виховання. Я не хотів би, щоб це була шароварщина. Я не хотів би, щоб це було щось із минулого, яке не притаманне сутності жителя Донецької області. Це має бути любов до рідного краю, любов до України. Це має бути розуміння, що захищати свою батьківщину є священним насправді обов'язком для кожного жителя Донецької області. В зв'язку з цим мені дуже приємно, що у четвер ми відправили першу партію із 60 наших хлопців, які пішли добровільно, їх ніхто не ловив служити до українського війська. 40 із них поїде в Десну, 20 в Національну гвардію у учбовий заклад. І це насправді кістяк майбутньої української армії. Це насправді та армія, вони мають стати цеглинкою, муром тої нової армії, яка не те, що оборонятиме Україну, але завдяки своїй міці, завдяки своїй силі, злагодженості не дозволить комусь навіть подумати нападати на Україну, як це зробила Росія в 2014 році. І у нас в цьому році 250 хлопців підуть служити на строкову службу. Це від 20 до 26 років. Приємно дивитись молоді обличчя, які є заряджені, які є патріотичними, які розуміють, що іншої держави, чим Україна, у них просто немає. Ми достатньо багато на цьому тижні працювали по децентралізації. Знову таки, до кінця 2017 року на теренах Донеччини має постати від 38 до 42 громад, де максимальна кількість повноважень, максимальна кількість фінансового ресурсу має бути передана громадам. У нас сьогодні функціонує три – Лиманська, Октябрьська і Черкаська. І ще має бути від 35 до 39 ще додаткових громад постати. Ми над цим працюємо, дехто супротивляється, особливо ті хазяїва життя, які, в принципі, володіють економікою цих громад. <clears throat> Але насправді ми не збираємося йти у них на поводу. Ми насправді зробимо все для того, щоб була користь пересічним людям, щоб вони мали доступ до надання публічних послуг, наближеність, і щоб у них Життя вирувало там, в громаді, а не тільки в центрах. Нас не полишають і наші партнери. На цьому тижні були представники із Чехії, представники USAID. Ми також багато обговорювали про підтримку Європи Україною, про фінансовий ресурс, про навчання наших людей, держслужбовців майбутніх, майбутніх керівників громад на теренах Європи, особливо Східної Європи, Чехії, Польщі, Прибалтики, де наші люди отримують додаткові компетенції для того, щоб прийти і продовжувати бути сільським головою, а бути насправді керівником громади. У четвер прийшла неймовірне свято День вишиванки. Це свято започатковується. Єдине, що хотів сказати, що є поліська, подільська вишиванка, поки що немає донецької вишиванки, немає духу. Бо вишиванка – це дух, це не просто там красива уніформа, це дух. І я думаю, що в найближчий час я оголошу конкурс на створення отої, власне, донецької вишиванки. І сьогодні знову таки вишиванка, День Європи, який відбувся у четвер в Покровському за участю багатьох європейців. Це ті кроки, які дозволять стати насправді Україні європейською державою з гарним життям кожного громадянина. Я бажаю вам щастя, наснаги і здобутків.